Працівники Інгульської шахти ходять пішохідним переходом біля села Бережинка Кропивницького району. Протестувати тут почали о 1:30. Пропускають рейсові автобуси з пасажирами. На протест люди вийшли через невиплату зарплати, каже голова Незалежної профспілки працівників Дмитро Бондарєв. Протестують сотня людей.
Шахтарі сьогодні відмовились спускатись в забій, так як уже більше півтора місяця не платяться заробітні плати. Провели збори трудового колективу, винесли вимоги роботодавцю, що погасити заробітну плату, як тільки зайдуть кошти з НАЕК «Енергоатом» протягом 24 годин. Друге, це було все-таки розглянути можливе підвищення заробітних плат. І от робітники, які тут ходять, тут поверхня, підземка, є ті, де робітники, в яких заробітна плата 5 тисяч гривень.
Зарплату не отримував з квітня, говорить Дмитро Кондратенко.
Щодня я спускаюсь на глибину 350 метрів під землю. Який може бути настрій в колективі, якщо я працюю в шахті і не можу забезпечити свою сім'ю? Мені винні більше 20 тисяч. Родина живе за счет кредитних коштів Приватбанку. От. І те, що нам обіцяють там частками виплачувати, частки заробітної плати, вони не перекриють навіть, скажімо так, ті борги, в які я змушений.
Олександр Шаповал каже, крім зарплати, хоче, аби підприємство працювало стабільно.
Головна мета, щоб міністерство дало нормально працювати підприємству. Все, одна мета. Гроші кожен раз вибиваємо цим методом. Це ж не нормально.
До протестувальників приїхав заступник керівника підприємства.
Для підприємства це невиконання виробничої програми в запланованих обсягах.
Які наслідки цього?
Наслідки, можливо, якщо акція затягнеться на невизначений термін, ну, наслідки будуть катастрофічними, оскільки комбінат не зможе виконати <clears throat> третю партію в об'ємі 57 тонн, за які ми вже отримали на сьогоднішній день попередню оплату.
Розповідає про ситуацію з боргами.
На ранок на сьогодні існувала сума заборгованості в розмірі 129 мільйонів. Це частина незакритої заборгованості за квітень і травень місяць. В першій половині дня від НАЕК «Енергоатому» зайшли 100 мільйонів гривень, які були перераховані на погашення заборгованості по заробітній платі. Підприємство, воно то і створене як стратегічне з метою забезпечення українських атомних станцій уранооксидним концентратом, який лягає в основу виготовлення тепловиділяючих елементів. На сьогоднішній день склалася така ситуація, що на світових ринках ціни значно нижчі, ніж вартість видобутку на наших родовищах. На сьогоднішній день ціна реалізації відповідно до умов договору складає 2 912 без ПДВ гривень.
Це чого?
А собівартість значно вища.
Скільки разів?
Ну, приблизно собівартість в районі 4 тисяч гривень. Ми звертаємося в усі інстанції, які тільки можливо звернутися, в тому числі до профільного міністерства. І дуже тяжко, дуже повільно йде вирішення цього питання.
Через протест на дорозі чекають водії вантажівок.
Спілкувався, підійшов, спитався, в чому річ. Я їх повністю підтримую, всім потрібні гроші. Я працюю, вони працюють. Говорять, що нічого їм не платять. То я согласен з ним, а що робити в іншому випадку, якщо не платять?
А он Сканія стоїть бочкою з молоком. 20 тонн молока. З Новгородки на Вінницьку область. Може скиснути, і я можу за нього заплатити, якщо воно скисне.
Легкові машини об'їжджають місце протесту через село Бережинка. За акцією слідкує поліція.
Я не рахував, але близько 50 осіб. Зараз проходить акція без порушень публічного порядку, без сутичок.
До протестувальників приїхав заступник голови облдержадміністрації Сергій Поліщук. Каже, о 17-й годині на рахунки підприємства надійшли гроші.
Ми знаємо результат, зараз буквально онлайн 100 мільйонів надійшли, які направлені 100% на зарплату. Це вже погасили заборгованість по квітню місяцю і 28% погасили заборгованість по травню місяцю. І зараз знову ж таки пройшла інформація від першого заступника голови СхідГЗК про те, що знову 100 мільйонів надійшло, тобто повністю зарплата буде погашена в них. Але принципово це не вирішує питання роботи СхідГЗК.
За словами керівника незалежної профспілки працівників підприємства «СхідГЗК» Дмитра Бондарєва, акція протесту безстрокова. Працівники трьох урановидобувних шахт області протестуватимуть на трасах, доки їм не виплатять заборгованість по зарплаті. Якщо ситуація не зміниться, планують їхати у Київ, пікетувати офіс президента. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.